Експерти INNOAESTHETICS знають, чого прагнуть жінки, і тому створили продукт, який хочеться тримати завжди поруч. Ексклюзивна версія Inno Epigen Coverage – це тональна основа для макіяжу із високим ступенем захисту від ультрафіолету SPF 50+. Представлена у форматі кушона, який поєднує переваги рідкої основи, легкість, захист, зволоження та зручність компактної пудри. Це простий засіб для використання, що дозволяє наносити саме ту кількість основи, яка потрібна для отримання бажаного ефекту, не витрачаючи його марно. Легка текстура тональної основи рівномірно розподіляється на шкірі та забезпечує тривалий ефект тонування. Потрібно лише вибрати відтінок. Epigen Coverage вирівнює тон, звужує пори, зменшує виразність будь-яких недоліків, живить шкіру, робить її шовковистою на дотик. Унікальна формула Epigen Coverage містить комбінацію УФ-фільтрів, зволожувальних компонентів, які працюють у синергії з потужним епігенетичним і захисним anti-pollution комплексом. Вони підтримують водний баланс шкіри, захищають її від шкідливого впливу навколишнього середовища, зокрема синього випромінювання екранів телефонів та комп'ютерів. Засіб має у складі Smart GPS – інноваційну технологію, яка вивільняє активні інгредієнти у певні групи клітин, де вони мають максимальний ефект. Inno Epigen Coverage поєднує у собі ідеальне завершення макіяжу та преміальний догляд, що створює більш вишуканий зовнішній вигляд. Поступово нанесіть на суху шкіру, оновлюючи 2-3 рази на день для надійного захисту. Тримайте Epigen Coverage завжди поряд, і природне сяєння та захист шкіри на весь день гарантовано.